Добрий день, шановні діти! Сьогодні перше травня, четвер. До вашої уваги урок української мови письма. Нагадую, на урок нам потрібні друковані зошити, тридцять перший тиждень, день четвертий. Відкрийте сторіночку сорок п'яту. Тема нашого уроку – діагностувальна підготовча робота номер два з української мови письмо. Діти, ви уже закінчуєте перший клас, а в кінці кожного навчального предмета проводять діагностувальні роботи. Сьогодні ми з вами повчимося писати діагностувальні роботи. Перше завдання. Допоможи кнопочці виконати завдання Знайка. Спиши текст без помилок і виправлень. Спочатку, щоб виконати цю роботу, необхідно уважно прочитати текст. Текст називається «Бабуся й онук». Зараз я даю вам півхвилини, кожен із вас самостійно прочитає текст, а потім ви мені його озвучите. Домовилися? Так, починаємо, читайте. Хто готовий, піднімайте руки, хто прочитав. Є. Так, зараз увага, перше речення читає Софійка Руських, друге речення читає е, Ксенія Казакова, третє речення читає Кароліна Прокопенко і закінчує знову Софійка, четверте речення. Домовилися? Софійчка, починай.
Бабуся дала Василькові склянку молока.
І два пиріжки, дочитую уважно, там же ще два пиріжки. Далі Ксенія, онук,
Подякував бабусі.
Кароліна,
Хлопчик росте чемним і вихованим. Він.
Софійка.
Він уже ходить до школи.
Дітки, ми з вами виконали перший крок, прочитали текст. Наступне завдання треба поглянути. Як оформити запис цього тексту? Бабуся й онук – це заголовок або назва тексту, його пишемо посередині. З великої літери починаємо. Далі текст записуємо, починаючи з абзацу, тобто невеличкого відступа.
Пам'ятаймо, що початок речення пишемо з великої літери. В кінці речення не забуваємо поставити чи крапку, чи знак оклику, чи знак питання. У нас в даному випадку у нас всі розповідні речення, тому ми ставимо крапку. І ми пам'ятаємо, що наступне речення ми починаємо писати з великої літери. Якщо ж у нас слово не поміщається на рядочку, ми ділимо його для переносу і переносимо. Запис у вас буде мати ось такий вигляд. Подивіться уважно. Бачите, ви пишете перше травня, заголовок, бабуся й онук і записуєте текст красивим каліграфічним почерком. Це ви виконаєте завдання після конференції. Домовилися, дівчатка? Домовилися. Так, ви побачили, як оформити запис. Ця робота називається списування друкованого тексту. Його треба списати рукописним шрифтом. Все зрозуміло з першого завдання? Все зрозуміло. Рухаємося далі. Завдання номер два діагностувальної роботи. Незнайко написав словниковий диктант. Виправ його помилки. Ви берете олівець того кольору, який вам подобається. Я беру червоний колір. І починаєте уважно читати і виправляти помилки. Софійчка, починай.
Учитель Іван Ненко
Стоп. Початок роботи ми пишемо.
з великої літери.
Це правильно. А як запишемо Іваненко?
З великої літери.
Бо це прізвище.
Ім, ім'я.
Так. Ксенія Казакова, Микола Степанович. Яку тут помилку допустив Незнайко? Степанович – це по батькові, а ім'я по батькові та прізвище людей пишемо з великої літери. Кароліночка Прокопенко, наступне словосполучення.
Місто Київ.
Яку тут помилочку допустив Незнайко?
Київ. Е, с, е, с,
Слово місто ми пишемо
місто ми пишемо е, з маленькою буквою літери.
з маленької літери. А сама назва міста
Пишемо з великою буквою.
Так, ось Незнайко забувся, да, Київ наш рідненький написав.
Я просто совсем не поняла.
Не зрозуміла. Місто Київ. Місто. Це саме слово, е, яке загальну назву дає. Його пишемо з малої літери. А назва міста Київ. Є міста Київ, Івано-Франківськ, Львів. Назви міст ми пишемо з великої літери. Так, далі, Софійчка, твоє.
Країна Польща.
Так, яку тут помилочку? Давай розберемося.
Країна з маленької літери.
Так, це загальна назва. Країн дуже багато різноманітних. А от назва країни яка?
Польща.
З якої літери запишемо?
Великої.
З великої, згодна.
Великої.
Молодчинка. Так, будь ласка, Ксенія Казакова.
Річка з маленької, Дністер з великої.
Розумничка. Річка – це загальна назва. Річок дуже багато різноманітних. А от назва річки Дністер, вона одна, тому треба писати з великої літери. Кароліночка, наступне словосполучення читай, сонечко.
Кіт мурчить. Мур, мурчик.
Так, кіт. Котиків ми знаємо дуже багато, так, вони належать до класу тварин.
Е, кіт з великою е, буквою.
Е, Кіт – це загальна назва, а мурчик – кличка.
А мурчик з великою літерою.
А мурчик – кличка котика, тому ми напишемо з великої літери. Так, Софійчка.
Атлантичний океан.
Так, яка тут помилочка?
Атлантичний пишемо з великої, а океан з маленької.
Так, молодчинка. Океанів у нас аж п'ять, їх багато, це загальна назва. А от Атлантичний, він один, це назва одного з океанів, тому ми пишемо Атлантичний з великої літери. Так, дівчатка, а зараз пригадайте, що таке середина робочого рядка, і накресліть горизонтальну лінію. Так, зараз візьміть, будь ласка, олівець, який вам подобається. Я беру, щоб вам було видно. І знаходимо вузенький робочий рядок, де ми пишемо з вами рукописні літери. І проводимо у верхній третині, верхня третина вище середини. Так, ведемо, ведемо, ведемо і в себе в зошитах, і дійшли до полів. Лінія Вертикальна. Ми зупинилися. Пригадали, де середина робочого рядка. Так, провели. А зараз допоможемо Незнайкові побудувати звукові моделі слів, які ми прочитаємо і сфотографуємо. Увага, ваші оченята, це маленькі фотоапаратики. Фотографуйте. Так, фотографуйте. Перше слово. А тепер ще одну фоточку зробив. Зробили? Так, Софійка, яке перше слово сфотографувала?
Дідусь.
Перевіряємо. Все правильно. Каролінка, яке друге слово сфотографувала?
Олівець.
Олівець. Так, а Ксюша нам допоможе скласти звукову модель слова дідусь. Ксенія, тобі слово. Перший звук.
Це приголосна і голосна.
Але о, трішечки скаже ді, ді, який він? Звук м'який.
М'який приголосний.
Так,
Позначаємо двома рисочками. І голосний позначаємо крапочкою.
так.
Де приголосний?
Ви
Позначаємо
рис.
однією рисочкою. У голосний позначаємо крапочкою. С позначаємо м'який приголосний позначаємо двома рисочками.
Розумничка. Так, а Софійка Руських олівець
О, голосний позначаємо кружечком. Л позначаємо двома рисочками. І голосний позначаємо кружечком. В твердий позначаємо однією рисочкою. Е голосний позначаємо кружечком. Т е, м'який позначаємо м'який позначаємо
м'який двома рисочками. Так, ми з вами пригадали звукові моделі. Це ми виконали вже четверте завдання діагностувальної роботи. А тепер пригадайте з'єднання букв. Позначте букви, до яких застосовують середнє з'єднання. Кароліночка Прокопенко, пригадай, до яких букв, варіант відповіді.
Б, С,
С.
С, О, Б, Ф.
Так, пригадайте, що середнє з'єднання застосовують до букв, які мають лівий півовал або овал. Отже, і ми використовуємо з'є- середнє з'єднання. А зараз наш Поспішайко хоче вашої допомоги. Він написав диктант. Знову ж таки, забув правило, коли ми пишемо слово, ми тягнемо голосний до тих пір, поки не запишемо. А він поспішав і пропустив голосні, а десь і забув правила про написання слів з апострофом. Допоможімо Поспішайкові правильно записати слова. Слово надається Софійка Руських. Починай.
Молоко.
Яку букву пропустив він?
О.
О, дякую. Ксенія, Ксюшенька.
Буря.
Хіба ми так вимовляємо? Ану, прочитай правильно, як треба вимовляти. Буря, буря. М'яко, тут апостроф не потрібний. Кароліночка Прокопенко.
Е, М'ята з апострофом.
Це правильно. І Софійка.
Працьовитий.
А тут яка помилочка?
Ні, не, ні О, а м'який знак.
Так, ну, молодці, дівчатка, все правильно. Дякую вам, Поспішайко. Він тепер не буде поспішати, а буде дотримуватись правил написання слів. Так, ну а ми з вами зараз прочитаємо загадку і відгадаємо її. Софійка, читай.
Довгі вуха, куций хвіст, моркву і капусту їсть. В сніжну зиму залюбки обгризає яблуньки.
І хто ж це такий? Віслюк чи що? Ану, подивіться, хто це? Довгі вуха, куций хвіст. Кароліна Прокопенко, хто це?
Заєць.
Заєць. Зараз, увага, е, розфарбуйте зайчика, домалюйте галявинку, на якій він живе. Можна малювати на екрані. Тільки якщо хтось малює одну деталь, інший іншу. Домовилися? Даю вам одну хвилину, дівчата, можна малювати на екрані. Не забувайте домалювати галявинку, на якій живе зайчик. Так, вушка, Кароліна, так. Фарбуйте на екрані. Так, щічки. Є.
Кароліночка, і там червона ще подивися, у нього ягідка в руках. Так. Є. Софійка розфарбувала ягідку. Будь ласка, ще квіт, лапочки в нього. Ага, так. Зайчик у нас якого кольору? Так, і платтячко. Ой, як красиво, і платтячко, зайчик сіренький. Так. Ой, як гарно фарбують. Так. Колективна робота, як красиво виходить. Я знаю, що це складно малювати на екрані, але все у вас добре виходить. І штанці йому зробили зелененькі. Це дівчинка у нас зайчик чи хлопчик? Ось так, і волоссячко зробили. Так, і галявинку намалюйте, де цей зайчик відпочиває. Кароліночка, а що ти пишеш? А, дівчинка <laughs> пишеш? Дівчинка. Так, ну ще не вистачає галявину, де сидить зайчик наш. Намалюйте галявину навколо зайчика, полянку, де він відпочиває навколо зайчика. Так. Ота можна круглу га- О, оце воно. Так, Софійка, молодці, дуже гарно у вас вийшло, дякую. От галявинка, на якій живе наш зайчик. І сонечко навіть світить. Який веселий, чудовий малюночок вийшло. Ви просто молодці. Так, діти, а скажіть, будь ласка, яка пора року на дворі? Софійка Руських, яка пора року? Весна.
Весна.
Весна. І я пропоную заспівати нам пісню про весну, але скажіть, чи важко писати діагностувальну роботу? Ми щойно її виконали. Важко було писати?
Ні.
Якщо самостійне завдання отримаєте, зможете виконати таку діагностувальну роботу? Ну, звичайно, виконати.
Е, я не знаю.
Зроби. А наше правило, Кароліна, не кажи, не вмію.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся.
І для вас пісня про весну.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині сині, і курличать в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна.
Дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Дякую вам за роботу. Відпочивайте.
До побачення.